Традиція вживання страв з кукурудзяного борошна сягає ще сімнадцятого століття. Раніше борошно виготовляли вдома, вручну використовували жорна і отримували борошно. І ця страва вважається стравою більш, більш бідних людей, тому що більш заможні могли готувати страву з білого борошна, з пшеничного. Для приготування цієї страви нам необхідно кукурудзяне борошно, яйця, сало, сіль, мелений перець і вода. Сало необхідно нарізати міленьким кубиком і смажити його на розігрітій сковороді, доки не стопляться шкварочки, і відставити його, щоб трошечки охололо. Наступним кроком яйця необхідно збити, перемішати до однорідної маси і додати до нього пшеничне борошно, мелений перець, сіль і воду. Сковорідку з готовими шкварками ставимо на помірний нагрів на плиту і починаємо поступово додавати яйця з кукурудзяним борошном. Під час нагріву необхідно ретельно перемішувати, щоб не утворилися грудочки. Ця страва не повинна бути густою і рідкою, вона повинна мати консистенцію густенької сметани. Зазвичай цю страву готують навесні, коли добре несуться кури і коли в полі дуже багато роботи. Ця страва не вимагає такого великого часу приготування, вона досить цікава, смачна і корисна.